Ми не будемо з'їжджати з цього села, воно наше.
Ну що ж, як завжди, селяни розкричалися, постривайте. А що тут взагалі робить поліція?
Вітаю, я тільки що бачив, як ви вийшли з будинку.
Ну так, я вийшов зі свого будинку, і що?
А чи є у вас на нього документи?
Документи? Постривайте, навіщо ви взагалі питаєте?
Мені доручили перевірити це село, і я це зараз роблю.
Не зрозумів, хто доручив, навіщо?
Вище керівництво, але це не важливо, у вас є документи на цю будівлю?
Та немає в мене документів, але вони мені і не потрібні.
Ось-ось ми теж так вважаємо.
Постривайте, селян, а він що, вас також просив документи?
Так, він сказав, що якщо в нас немає документів на ці будівлі, ми повинні з'їжджати з них.
Та постривайте, ну як з'їжджати, ми в цьому селі живемо вже багато-багато років.
Я розумію, але у вас все одно повинні бути документи. Ви або їх даєте, або з'їжджаєте з цих будинків.
Добре, я все зрозумів, селяни, можна вас на хвилиночку, треба побалакати? Я взагалі не розумію, навіщо перевіряти саме наше село?
Ось-ось ми йому теж казали, але він нас не послухав.
Ну ви ж розумієте, це поліцейський і він точно не жартує.
Ми це розуміємо, але що робити у даному випадку?
Здається, в мене з'явилася ідея.
Постривай, постривай, кавун, а що це ти таке робиш?
Що, я намагаюся нас врятувати. Ви тільки, друзі, подивіться, що я тут написав. Я тут написав номер документу, а також ось село, в якому знаходиться 10 будинків, належить селянам і кавуну, розумієте?
Постривай, кавун, так не можна робити, це взагалі підробка документів.
А що ви тоді пропонуєте, з'їжджати з нашого рідного села?
Ну це також не варіант. Ну добре, можеш спробувати дати йому цей документ, сподіваюся, він повірить.
Та звичайно він повірить. Так, поліцейський, ми там з селянами знайшли, до речі, документ на наше село. Ось, візьміть.
Так, ага, хвилиночку, номер документа треба перевірити зараз по базі.
По якій ще базі?
Це все не важливо, постривайте, ну і хвилиночку, так це взагалі ніякий не документ.
Ні-ні, це документ.
Ви взагалі розумієте, що за підробку документів вас можуть посадити у в'язницю?
Та я пожартував, зараз принесу справжній документ. На жаль, нічого не вийшло.
Ну все, тоді ми точно будемо з'їжджати.
Напевно, що так, тому що інших варіантів в мене, на жаль, немає.
Постривайте, но в мене є ідея, головне, щоб поліцейський не почув.
Тут я з тобою згоден, він так уважно на мене дивиться.
Хлопці, нам зараз треба заманити цього поліцейського в пастку.
Яку ще паску, ти розумієш, які потім у нас проблеми будуть?
Проблеми будуть, якщо про це хтось дізнається, а ми його так замаскуємо, що про це ніхто і ніколи не дізнається.
Ну я навіть не знаю, звучить цікаво, але і небезпечно також.
Ну що ж, інших варіантів в нас немає, треба діяти.
Ну добре, давайте спробуємо, тому що я також не хочу з'їжджати з цього села.
Кому твоя мета зараз побудувати пастку?
Ну добре, а ви що будете робити?
А ми подумаємо над тим, як поліцейського в неї заманити.
Звучить цілком логічно, ну добре, давайте працювати. Ну що ж, друзі, беремо лопату і ось таким чином починаємо викопувати яму. Тому що прямо зараз на цьому місці я побудую підвал. І наша з вами мета буде заманити сюди поліцейського. Після цього ми його тут, звичайно, закриємо. І таким чином ми повністю вирішимо проблему. Тому що після цього вже ніхто не буде наполягати на тому, щоб ми з цього села з'їжджали. Давайте Одразу тут поставимо ось ці бочки, щоб це дійсно виглядало як підвал. Також можна поставити ще декілька ось таких коробок. Я впевнений, що люди, в яких є свій підвал, складають туди непотрібні речі. Тому в нас тут також само все, бачите, ось ці коробки з речима, які нам не потрібні. Також обов'язково додамо сюди трохи павутини. Ну і все, друзі, готово, чим вам не підвал. Селяни, селяни, в мене все. Підвал готовий, треба туди якось заманити поліцейського і після цього його там закрити.
А ми навіть знаємо, як можна його туди заманити.
Ну що ж, розповідайте тоді.
Ти можеш підійти до нього і сказати, що документи знаходяться в підвалі, і ти не можеш їх дістати.
Точно, я скажу, що мені потрібна його допомога.
Ось-ось він спуститься туди, і в цей момент ти його закриєш.
Дуже добре, але це треба зробити правдоподібно. Для цього, друзі, поставимо тут ось таку полицю, а на неї вже давайте ось ці папірці покладемо. Ось, бачите, якісь незрозумілі папірці. Ну і все, я скажу, що поліцейський допоміг мені дістати їх. Сподіваюся, все вийде.
Давай, кавун, успіхів тобі!
Дякую, селяни. О, поліцейський, а ми знаємо, де документи знаходяться.
Давайте вже швидше, скільки на вас можна чекати?
Ну ви теж, знаєте, так зненацька приїхали. Про таке все ж таки попереджати треба.
Ну добре, добре, де документи на ваші будинки?
А вони в підвалі на полиці знаходяться.
Ну то йдіть та заберіть їх і принесіть мені.
А в мене, знаєте, спина та руки болять, я просто дотягнутися туди не можу.
Ну добре, добре, ходімо, я сам їх дістану, але давайте вже якось вирішувати це питання.
Ну я ж не проти, давайте ходімо.
Я так зрозумів, це ось ці документи треба дістати.
Так, це вони, це документи на наше село.
Так, ну що ж, добре, зараз, зараз дотягнуся.
Друзі, тепер швидесенько ось таким чином ставимо тут грати. І тепер він звідси ніяк не вибереться.
Що це взагалі таке? Це документи на холодильник чи що? Не зрозумів. Ей, ей, це жарт якийсь чи що? Ви навіщо мене тут закрили?
Ну все, хлопці, тепер можете спати спокійно.
Ну нарешті на одну проблему менше, але ж, кавун, нам також треба якось замаскувати його автівку.
До речі, так, тут ти точно правий, зараз я її кудись пережену. О, до речі, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається доволі мало лайків. Тому якщо вам подобається моє відео і ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що кожен, абсолютно кожен ваш лайк дуже допомагає в поширенні україномовного контенту, а також у розвитку мого каналу. Тому обов'язково підтримайте мене, для цього треба просто поставити лайк, нічого складного в цьому немає. І, до речі, дякую всім тим, хто вже мене підтримав, ви найкращі. А тепер, друзі, відкриваємо двері в цій автівці, сідаємо в неї і давайте її кудись переженемо. Наприклад, ось сюди в ліс, подалі від нашого села. А також беремо листя і ось так замасковуємо цю автівку, щоб її вже точно ніхто не побачив. Ось так, мені здається, більш-менш нормально.
Алло, алло, чує мене хтось? Будь ласка, приїжджайте в це село, мені потрібна допомога, мене закрило у підвалі.
Ну що ж, селяни, автівку я також замаскував.
Ідеально, тепер давайте займатися своїми справами.
Я так не думаю, підніміть руки вгору, швидко.
Не зрозумів, хто це. О, хто це сказав, поліція?
Ви заарештовані за викрадання поліцейського.
Постривайте, ми нікого не викрадали, ми ніяких поліцейських не знаємо.
Показуйте швидко, де він.
Хто він? Я нічого не розумію, про кого ви кажете?
Ну нарешті підмога, хлопці, я тут, дістаньте мене звідси.
Ой, там мене хтось гукає, хвилиночку, зараз прийду.
Стояти, я вже сам його відкрию, зрозуміло. Ну нарешті я на свободі, а ви, хлопці, будете зараз сидіти у в'язниці.
О, бачиш, як добре, тебе вже відкрили. Та я сам вже, до речі, хотів тебе відкривати.
Ти думаєш, я в це повірю?
Ну так, просто ми тебе закрили там для того.
Ну, для чого ви мене там закрили?
Ну як сказати, о, знаю. Тут пробігало багато-багато собак, і ми тебе закрили в підвалі, щоб вони тебе не покусали.
І ти дійсно думаєш, що я в це повірю?
Ну не саджайте нас у в'язницю, ми так більше не будемо, чесно.
Сідайте в автівку, швидко!
Та добре, добре, немає питань, сідаю. Ну що ж, друзі, як ви бачите, ми приїхали.
Я не хочу у в'язницю, давайте якось домовимося, будь ласка.
Так, дійсно, було б добре домовитися, тому що ми не хочемо сидіти у в'язниці.
Проходьте, це ваш новий дім на найближчий час.
Ну ми хоча б намагалися, давайте, селяни, проходимо.
Зараз по графіку у вас прогулянка, тому проходьте до інших ув'язнених.
Ну, знаєте, селяни, зате зараз хоча б на свіжому повітрі трохи будемо. Так, звичайно, з усіх сторін стіни, а також грати. Але треба налаштовуватися на краще.
О, новенькі заїхали.
Ну так, ми новенькі, і що?
А хочете звідси вибратися, новенькі?
Хочемо, хочемо, мені тут не подобається, люди тут якісь незрозумілі.
Ну, дивне запитання, звичайно, ми хочемо звідси вибратися, але такої можливості немає.
Взагалі-то є, я можу розповісти, як вибратися з цієї в'язниці.
Ага, ми ось взяли і повірили тобі. Якби ти знав, як звідси вибратися, ти б точно тут не сидів.
А ось це вже неправда, мені тут, до речі, подобається і годують тут класно.
Ну я по тобі вже помітив, що ти любиш їсти.
Так, ти про мій живіт хочеш побалакати, чи ви хочете побалакати про втечу з цієї в'язниці?
Ну про втечу хочемо побалакати, кажи, що знаєш.
А я розповім тільки після того, як ви всі, всі віддасте мені свій обід.
Не зрозумів, як це всі.
Ну ось так, скільки вас тут новеньких заїхало? 8? Тоді я чекаю до вечора 8 обідів.
Ну не знаю, це звучить максимально дивно.
Ми погоджуємося, ми точно погоджуємося, кавун, подивись, що це відбувається.
Так, відчепіться, будь ласка, від мого друга, зрозуміло.
Чекаю вас обідами на вечірній прогулянці.
Та добре, добре, ми зрозуміли.
Ей, прогулянка закінчилася, виходьте!
Що, все, можна йти додому?
Скоріше не додому, а в камеру вашу.
Ну що ж, умови, як ви бачите, тут не найкращі.
Ну а що ви хотіли? Це все ж таки в'язниця. До речі, перевдягніться.
Ні, ну взагалі класно, тепер ще й в цих костюмах будемо ходити.
Все, готово, тепер чекайте на ваш обід.
Ага, звичайно, звичайно. До речі, селяни, що будемо робити?
Ну якщо віддамо обіду тому хлопцю, він нам розповість, як звідси вибратися.
А, ви все ж таки йому вірите? Ну добре, тоді давайте чекати на обід. До речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, що вам більше подобається: обід, вечеря або сніданок. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, що вам більше подобається: сніданок, обід або вечеря. Мені, напевно, більше всього подобається все ж таки обід. Ну а ви в коментарях напишіть, що вам більше подобається.
Ей, тримайте всі їжу, давайте швидше, тому що мені інших треба також годувати.
О, постривайте, ну а що це взагалі таке, каша якась незрозуміла? Знаєте, якось навіть логічно відмовитися від такого обіду, тому що виглядає вона якось не дуже.
Хлопці, тільки не їжте її, зрозуміло, не їжте, ми віддамо всю цю їжу хлопцю.
Та пам'ятаємо, пам'ятаємо. Що тут взагалі робити? Тут достатньо нудно. Слухайте, я поки що посплю, щоб якось скоротити час.
Ей, вставайте всі та виходьте на вечірню прогулянку.
О, що вже? Нічого собі. Таке враження, що взагалі 5 хвилин поспав. Ну давайте, відкривайте двері, ми готові.
Тільки по одному виходьте, зрозуміло?
Та зрозуміло нам всім. Ну нарешті ми тут. Ось дивись, як і домовлялися, в мене є 8 порцій обіду.
Ого, давай це сюди швидесенько.
Постривай, ти спочатку скажи, як звідси вибратися.
Та не кричи ти так, всі ж почують.
Добре, добре, не кричу, ну давай, кажи вже.
Спочатку поїм, а потім вже розповім.
Ну добре, добре, все одно вибору немає. Ось, тримай, все це тобі, забирай та їж. Не знаю, куди в тебе стільки влазе, цілих 8 порцій обіду.
Ой, смачненько, обожнюю тут їжу, а дякую.
Ну як сказати дякую, слухай, ти взагалі-то повинен мені дещо розказати.
Ти про що?
Ну як це про що? Ми ж домовлялися, ти нам розкажеш, як звідси вибратися.
А, точно, хлопці, зовсім забув, пробачте. Щоб звідси вибратися, вам треба отсидіти весь час, який вам, звичайно, призначили або призначать в суді.
Та ми і так про це знаємо, я думав, ти нам розкажеш, не знаю, про секретний вихід якийсь звідси.
Ні, я такого не знаю, але ж постривай, я тебе не обманув, чому ти кричиш?
А тому що через тебе ми залишилися голодні.
Ха, я це знаю, я цей трюк повторю постійно з новачками, такими як ви.
Сам ти новачок, а ну йди сюди, йди сюди, ось тримай, тримай тобі. Будеш знати, як нас обманювати, нічого собі, який же він все ж таки товстий. Складно по ньому бити, якщо чесно. Тому що мені здається, він взагалі нічого, абсолютно нічого не відчуває.
Ей, ви обидва зупинилися швидко, я вам сказав, і йдіть зараз по камерам, все, на сьогодні ваша прогулянка закінчена.
Ну дякую, це все через тебе. Я думав, що гірше вже точно не може бути. А зараз взагалі в камері сиджу один і тут супер нудно. Ну ось просто нічим зайнятися. Тому просто буду зараз чекати на селян.
Кавун, кавун, вставай, вставай, ти чуєш той звук?
Ех, селяни, щось я знову заснув. Та тому що взагалі немає чим тут займатися. Про який звук, до речі, ви кажете?
Ну і зараз тихіше, почуй зараз його.
А що це таке? Якесь торнадо, що це відбувається взагалі з нами?
Щось чую, вітер там, напевно, якийсь чи що?
Поліцейські кричать, може оцей, на них хтось напав?
Та навряд чи тут на них може хтось напасти.
Стоп, кавун, кавун, подивись назад, що це за стіною відбувається?
Стоп, що це? Це як взагалі зрозуміти? Друзі, подивіться, стіна кудись ділася. Селяни, а що це з вами відбувається? Цей вітер, вітер заважає. Тримайтеся, тримайтеся, будь ласка, хоча б за щось. Друзі, всі починають літати, як ви бачите, ще й горіти. Це все через ось цей вогонь. Давайте, давайте, селяни, будь ласка, тримайтеся. Ось тут, бачите? Я ось тут тримаюся і, здається, зі мною все нормально.
Допоможіть, допоможіть, я не знаю тепер, як звідси вибратися.
Слухайте, хлопці, ми зараз можемо втікти, але стрибати доволі високо.
Спробуй, кавун, ну ти хоча б спробуй перший.
Ну, не знаю, це може бути небезпечно.
А якщо ось так?
А, ти навіщо? Ти навіщо мене штовхнув, але ж добре, здається, все нормально. Вау, подивіться, що я знайшов, селяни, ви це бачите? Дивіться, тут шматка стіни просто немає.
Так це наш шанс, кавун, давай, всі вже тікають, і ми також повинні втікти.
Так, я з вами згоден, ходімо.
Ей, мене хтось чує, будь ласка, я боюся, що мене знесе вітром зараз з цієї будівлі.
Постривайте, хлопці, ви це чули? Це хто кричить?
А подивись на дах будівлі.
Добре, і що там? А, я бачу поліцейського, так виходить, що він там просто застряг.
Так, але яка різниця? Ходімо, тому що погода може погіршуватися.
Ну постривай, якщо погода буде погіршуватися, вітер буде ще більш сильнішим і він просто впаде з будівлі.
Так, але нам що з цього, кавун, нам треба себе рятувати.
Ну добре, хлопці, ви йдіть в село, я спробую його якось дістати звідти, врятувати його.
Роби, що хочеш, кавун, зараз кожен сам за себе.
Друзі, що таке я просто не міг передбачити, що ця в'язниця почне знищуватися, це дійсно вражає. Але ж добре, зараз мені треба добути блоків, щоб якось піднятися та врятувати того поліцейського.
Ой, така погода погана, давайте краще тут пересидимо, тому що мені здається, ми просто не дійдемо.
Ну що ж, друзі, блоки я добув, а тепер найскладніше, треба піднятися. І щоб мене також не здуло вітром. Давай, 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 кавунчику, швидше, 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 я вже майже на даху. Так, якось треба ось таким чином перестрибнути, готово.
Ув'язнений? А що ти тут робиш?
Тебе врятувати вирішив.
Ти навіщо сюди заліз?
Так ти ж кричав, що тобі допомога потрібна.
Так, але яка від тебе може бути допомога? Ти ж нічим мені не допоможеш.
Чому це? Я взагалі-то хотів тебе врятувати. І зараз я допомогу тобі спуститися звідси.
Але ж як, в тебе що, драбина є чи що?
Ні, я піднімався сюди за допомогою блоків, постривай, а серйозно? Як тепер звідси вибиратися?
Ну я тобі про те ж саме і кажу, ми в пастці тепер вдвох.
Так, добре, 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 думай, кавун, що можна зробити в даній ситуації. Ех, якби б вода була поряд, можна було б стрибнути у воду, хоча постривай.
Що таке, до води ми точно ніяк не дістанемося.
Я б не був таким впевненим, тому що я вже ось там бачу воду. Маленький шматочок там води, але все одно, дивись, я можу ось таким чином побудувати нам маленький міст, за допомогою якого ми зараз стрибнемо у воду. Так, здається, рівнесенько все зробив, і ось туди просто треба стрибнути.
Ні-ні-ні, я не хочу, тут якось занадто високо.
Так, а що з того? Це єдиний шанс на виживання.
Ну добре, добре, тільки це, давай ти перший стрибнеш, мені не так страшно буде.
Ну добре, просто дивись, тут треба влучити. Ось таким чином і ось так стрибочок, фух, здається, готово. Бачиш, нічого страшного в цьому немає.
Дякую, що допоміг, але пробач, на жаль, я не зможу стрибнути.
Ти що, знущаєшся? Я за тобою піднімався туди. Ризикував своїм життям і все заради того, щоб ти зараз не стрибав? Чому я тебе захотів врятувати, а ти себе не хочеш рятувати?
Просто страшно, просто страшно.
А ти цей закрий очі і не дивись, головне, щоб ти просто влучив у воду.
Фух-фух-фух, добре так. 3, 2, 1. А!
Ось, бачиш, нічого страшного в цьому немає.
Ну все одно страшно було, але це не важливо. Бачиш будівлю позаду тебе?
Будівлю позаду мене, а ось та на горі, так бачу, а що?
Ходімо туди, там сховаємося, це поліцейська будівля.
Ну добре, ходімо. О, селяни, а ви що тут взагалі робите?
Теж зайшли трохи сховатися від торнадо.
Та там погода вже більш-менш нормальна.
Постривай, постривай, ще, як кажуть, не вечір, погода може стати гірша.
Ну добре, добре, тоді перечекаємо тут до ранку, можливо.
Слухай, як я можу тобі віддячити? Все ж таки ти мені, можна сказати так, що життя врятував.
Віддячити, та навіть не знаю, ми просто селянам у в'язницю потрапили через те, що поліцейського у підвалі закрили.
А, так, я чув про цей випадок сьогодні, слухай, а я можу з ним побалакати, і ми можемо домовитися, щоб ви не сиділи в в'язниці.
Тобто, а це взагалі можливо?
Я думаю, що так, але якщо він ніяких претензій до вас мати не буде.
Слухай, дійсно було б класно, якщо б ти нас помирив з ним. І таким чином ми б не сиділи у в'язниці, це було б класно.
Ну, одне точно сказати можу, що поки що навіть і в'язниці немає, в якій можна буде сидіти.
Ну, до речі, так, теж вірно. О, слухай, ти можеш з ним побалакати, щоб він нас не діставав з документами?
Якими ще документами?
Ну, він приїхав до нас і запитував документи на наші будинки. Але в нас документів немає, ми ці будинки самі побудували. А він сказав, що якщо документів немає, щоб ми з'їжджали.
Добре, я в боргу в тебе, тому я про це також з ним поспілкуюся.
Бачите, селяни, як для нас все добре склалося. Добре, що я врятував поліцейського, і він тепер нам допоможе. А ви казали, не треба його рятувати.
Тихо, тихо, кавун, ну він ж тут стоїть поряд.
Ну то й що, нехай також знає правду.
Ходімо зараз всі за мною, мені треба перевірити автівки.
Ну, добре, ходімо. До речі, так, друзі, як ви бачите, вже ранок, і тут взагалі, знаєте, після якогось апокаліпсису ситуація. Подивіться, тут жодної людини взагалі немає. І камери пусті, і все тут взагалі пусте. Хоча ще 12 годин тому ця в'язниця була наповнена людьми. А зараз, як ви бачите, все тут відрізняється.
Ну що ж, в мене для вас є хороша новина з автівками, все нормально, тому я зможу відвести вас в ваш будинок, чи де ви там живете.
Ні, ми не в будинку, точніше, ми в будинках живемо, але ми в селі живемо. І вже в цьому селі в нас 10 будиночків там є.
А, зрозуміло. Ну що ж, добре, це все не важливо, покажете мені дорогу, можете сідати.
Постривай, а як ми взагалі, нас 8 та навіть 9? Ми як взагалі вмістимося в цю автівку?
А ти багажник відкрий, подивись, скільки там місця.
О, селяни, хтось вас поїде у багажнику. Не знаю, як ви, селяни, але я точно поїду ось тут, на пасажирському сидінні. Тому що якби не я, ми б взагалі не зрозуміло, де б зараз були. А багажник дійсно, друзі, великий, та тут три селяни, напевно, влізе. Селяни, а що ви думаєте?
Ніколи не їздив у багажнику і не хочу їхати в ньому.
А варіантів немає, або пішки йде, або в багажник залазьте. Я так підрахував, в цілому ми Всі повинні вміститися в цю автівку. Ну, тим паче, що бачите, вона не така ж і маленька.
Ну добре, добре, все, давайте вже їхати, тому що я хочу додому, я втомився від цієї в'язниці.
І не кажи, я також, але день був насправді дуже цікавий.
Сподіваюся, від цього торнадо ніхто сильно не постраждав.
Та я теж на це сподіваюся, але бачиш, людей немає, цікаво, куди вони всі зникли.
Ну як це куди? Як і ми, напевно, також десь ховалися.
Ну, до речі, так, цілком логічно. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться, як вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.